Всім привіт! З вами RoomBA подкаст і я Марта Костецька. У нас сьогодні в гостях Діма Лозовицький, Chief Business Analytic. Діма, дуже рада тебе бачити. Доброго ранку.
Навзаєм, дякую.
Скажи, будь ласка, як в тебе настрій? Чи хороша погода сприяє цьому?
Звісно, звісно, сонце, вітамін Д, енергія.
У мене особисто хороша погода означає, що день має бути продуктивним.
<laughs>
Дім, я знаю, що в тебе є дуже багато досвіду, будучи на посаді бізнес-аналітика, і тим не менше є дуже багато досвіду, будучи і виконуючи роль проектного менеджера, проектного координатора.
Угу.
От хотіла тебе запитати, от будучи проектним координатором, ти маєш відповідати, координувати велику кількість людей, і в той же самий час ти можеш як бізнес-аналітик займатися стейкхолдер-менеджментом, займатися аналізом залежностей якихось компонент. Ти можеш в той же самий час, тобі потрібно відповідати за те, чи твоя команда виконує все правильно, виконує все вчасно.
Угу.
З свого боку хочу додати, що в мене теж є така можливість займатися на проєкті проєктним менеджментом, проєктною координацією. І хотіла тебе запитати, з твого досвіду, які ти вважаєш найбільші челенджі в тебе попадалися? Бо, от, наприклад, особисто у мене таким найважчим, напевно, челенджем, таким випробуванням було те, щоб команда дотримала своїх таймлайнів. Коли ти приходиш до команди, ви ставите якісь естімейти, коли ви там end date такий-то, для такого-то завдання, приходить цей час, і вони кажуть: ні, нам, на жаль, потрібно більше часу, потрібно перенести. Що в тебе, що в твоєму досвіді траплялося?
Ну, ти знаєш, Марта, дякую за таке хороше питання, воно об'ємне. От, але якщо говорити про, власне, персональний досвід, ну, мабуть, я би виділив знову ж таки дві речі. Та? Річ номер один: для того, щоб успішно поєднувати функції BA і функції PM або Project координатора, потрібен певний фреймворк.
Угу.
Та? Тобто, що таке для нас фреймворк? Фреймворк для нас — це завжди інструмент організації, не більше, не менше. І, власне, ось цей інструмент організації потрібно подбати про те, щоб цей інструмент максимально був, як то кажуть, fitable, тобто максимально підходив до конкретно взятої проектної ситуації або специфіки проекту. Ось це важливо. Тому, ну, навіть використовуючи стандартні якісь фреймворки проектного управління або організації, так, роботи проектної команди, той самий там Scrum на нижньому рівні, чи, наприклад, там SAFe на рівні міжкомандної взаємодії, чи той самий LeSS, чи Spotify, так, Нам потрібно розуміти, що так чи інакше ми будемо дотримуватися, звісно, ідей і підходів цього фреймворку. Але при цьому ми маємо робити певний тюнінг, так? Тобто докручувати ті чи інші елементи під специфіку команди. І оце от є елементом творчості, це те, що особисто заряджає мене. Тому що я розумію, що це як для мене це як конструктор. Так? Тобто я думаю, куди який блок краще припасувати в даній проєктній ситуації. От, ну, це перше. А друге питання, я з тобою повністю погоджуюсь, таймлайни – це суперкритичне питання, особливо для нас, для бізнес-аналітиків, і, в принципі, це питання комітменту. Я би дав на нього відповідь радше <clears throat> з точки зору виховання певної культури роботи в команді. Тому що культура роботи в команді, вона значить надзвичайно багато. І, власне, підбір людей, він важливий, з нього треба починати. Потрібно брати тих людей, <clears throat> в яких ти бачиш ось не тільки професіоналізм в плані розуміння там хардскілів, там, знання, точніше, і вміння, ну, володіння хардскілами чи софтскілами. А ти маєш підбирати людей, фітати людей під свою команду, під свою специфіку проєкту по характеру, за характером. Так? Тому що це надзвичайно важливі речі і цінності об'єднують. От ми виходили, коли ми розробляли, ну, для певного клієнта великого командний фреймворк роботи, в нас окремим пунктом цього фреймворку були сім принципів. От ми виділили для себе командою сім принципів. І ці принципи народжувалися, власне, тоді, коли ми ще тільки стафили команду і стафили людей на проєкт. І будь-хто, ну, з бізнес-аналітиків там, чи системних аналітиків, який приходив пізніше, він ознайомлювався з цими сімома принципами, і ми йому пояснювали на практиці в щоденних діях, що вони означають. Тоді людина більш глибоко усвідомлювала, ну, звичайні буденні, прості, здавалось би, речі, із якими вона стикається щодня в командній роботі.
А от ти от сказав про те, що потрібно виховувати там свою команду. От для мене, знову ж таки, таким челенджем було те, що ну, в командах зазвичай це є різні люди, і, скажімо так, у них є свій, я б назвала, такий work style.
Так. Угу.
І, звичайно, не зі всіма людьми легко налагодити якусь комунікацію, не завжди вони тебе можуть почути, зрозуміти, що от ми закомітились, і нам треба це зробити.
Так.
А що би ти дав, яку би ти подав пораду? Що робити в такій ситуації, коли тебе людина не чує, вона може не прийти на мітинг, вона може не відписати?
Ну, це насправді така кричуща ситуація. Не прийти на мітинг, <laughs> особливо з клієнта.
Ну, в мене особистому досвіду було таке, тому мені дуже цікаво послухати.
Ну, <clears throat> що я би сказав, що би я порадив? Ну, дивіться, в першу чергу діє правило трьох конвертів, так? <laughs> <laughs> Конверт номер один – це попередження, конверт номер два – це друге попередження, ну і конверт номер три – це вже фінально. Так? От, ну, в нас була така не одна ситуація на проєкті, і, наприклад, у нас була ситуація на проєкті, коли ми міняли певну ключову роль, та, в development команді, власне, девелопера, який дуже специфічно відносився до виконання своїх обов'язків. Ну, насправді, я можу дати, можливо, таку пораду достатньо, я не скажу, ну, я скажу так, прямолінійно. Та? Тобто, якщо ви бачите, що людина дуже не фітається в вашу development команду, от вона от реально має зовсім інші підходи до роботи, то ми всі дорослі люди. Можна поговорити з людиною, можна зрозуміти, ну, показати їй, по яким пунктам вона не, ну, скажімо, від неї очікуються дії, і вона не зовсім відповідає тим нашим очікуванням, але дати їй якийсь період часу для виправлення своєї поведінки. Але після цього, якщо ви бачите, що поведінка не міняється і людина не фітається в цю команду, простіше знайти opportunity для людини в іншому проєкті, де вона абсолютно нормально підійде. Тому що насправді оці от емоційні качелі розгойдування ситуації всередині колективу, воно дуже погано впливає на продуктивність. І це завжди ти будеш платити подвійну і потрійну ціну, якщо ти будеш затягувати такого роду ситуації. Це не тільки кости, це і ще плюс додаткове емоційне навантаження на інших людей, можливість вигорання інших учасників команди. Для менеджера, як би це жорстко не звучало, але для менеджера основною цінністю є команда. Індивідуальності так, але всередині команди, як частинки цілого команди.
Та, я цілком тут з тобою згідна і хотіла би ще, напевно, додати, що, напевно, не завжди потрібно якісь челенджі приймати лише з негативної сторони, адже, звичайно, я стараюсь завжди це в своєму досвіді якось сприймати, що будь-який челендж – це для нас досвід, це для нас можливість для розвитку.
Так.
І взагалі рішення знайти можна, в кожного воно може бути, звичайно, своїм, але, як казав Іван Якович Франко, лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинять вас. Тому, такий маленький відступ ліричний. Хотіла би також задати питання. От, як ти вважаєш, чи продовження PM-ства, шлях продовження PM-ства, PM як продовження BA, чи для тебе це окей?
Угу.
Чи це хороший шлях?
Абсолютно.
І чи міг би ти, наприклад, описати, які можуть бути прогалини в цьому, що потрібно покращити?
Угу. Хороше питання, насправді дуже хороше. Так, я вважаю, що це абсолютно нормальний шлях.
Тому що якщо подивитися на структуру нашого middle management, ну, скажімо так, в команді, так, або на рівні аккаунту, то ми розуміємо, що PM, BA, особливо лідові позиції, вони є кістяком. Так? І дублювання функцій, воно рано чи пізно призводить до розширення зони компетенцій того фахівця. І, в принципі, якщо фахівець, скажімо, проявляє себе з гарної сторони, якщо йому це підходить, якщо йому це подобається, чому ні? Ну, зрештою, чому ні? От, власне, такого роду люди, такого роду фахівці, вони можуть приносити подвійну, потрійну користь компанії. Рівно стільки, скільки вони компетенції опанують, ну, паралельних, так, от наших функцій, так, по ролям. От, це дуже важлива ну, це дуже важливо для нашого розуміння. Ну і історія ще полягає в тому, що, в принципі, PM, BA – це дві людини, які завжди, скажімо, співпрацюють на рівні організаційних інструментів, і вони один одного підстраховують. Оцей от байка, міф, ну не знаю, він вже досить поширений в IT-галузі, що PM і BA – це як собака з кішкою, насправді неправда. От, тобто PM, BA, вони достатньо гарно дружать, вони достатньо гарно взаємодіють. Ну, звісно, що в робочій комунікації не буває без нюансів, так? Без тертів певних. От, але насправді ці фахівці, вони рухають всю команду як єдиний локомотив. Тому так.
Я знаю, що в тебе навіть є вебінар. Я колись навіть дивилась по співпраці PMBA, тому для наших глядачів, хто, можливо, цікавиться цим більше, звичайно, можете знайти на YouTube-каналі.
Так.
І ще хотіла би запитати, от, наприклад, які саме BA-ські скіли для тебе були надзвичайно важливими, коли ти виконував роль проектного менеджера?
Угу.
Наприклад, це, я так думаю, що це буде, наприклад, вміння комунікувати з людьми.
Угу. Negotiations.
Так.
Так, мені дуже подобається, я відповім на це питання, та, тобто мені дуже подобається така американська приказка, так, що, ну, ти можеш підписати договір, так, але те, що ти отримуєш в реальності від клієнта, це предмет перемовин, переговорів. Тому <laughs> аналогічно і тут. <laughs> Negotiations.
Та, цілком згідна. Я би ще хотіла так на завершення, щоб ти підсумував, як зробити, от єдина порада, яку би ти дав людям, які вибрали цей шлях, як його зробити легшим, буквально одною фразою якоюсь, порадою.
Іван Якович. <laughs>
Іван Якович. <laughs> Добре, дуже насправді рада була з тобою сьогодні поспілкуватися.
Так. Навзаєм.
Ми дуже дякуємо всім, хто до нас сьогодні долучився. Будемо дуже вам вдячні вам за ваші вподобайки. Для тих, хто ще не підписався, підписуйтеся і будемо раді чути вас знову.
З нами весело і цікаво.